Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо працювати зі звуками з, з та позначати ці звуки буквою З. Давайте ми з вами пригадаємо, які букви ми з вами вже вивчили. А, О, І, Е, И, У, Л, М, Н, В, С, К, Р, П, Т, Д. Сьогодні на черзі буква З. Давайте ми з вами поглянемо на картинки та з'ясуємо, яка ж буква загубилася. Це у нас що? Зуб. Яка буква загубилася? Буква З. Зуб. Зебра. Але написано ебра. Загубилася буква З. Оопарк. Звісно, зоопарк, загубилася буква З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Буква З може позначати приголосний твердий звук З та приголосний м'який звук З. Давайте повторимо разом. З, З. Повторіть за мною такі слова. Зорі, зірки, зірочки, зошит, зачіска.
Ми сьогодні з вами працюємо в букварику, частинка 3, сторінка 43. Давайте разом спробуємо прочитати склади. За, зу, зо, зи, зі, зе. Давайте швидше. За, зу, зо, зи, зі, зе. Ну а зараз ми спробуємо з вами прочитати пари складів. В кожній парі буде мінятися всього приголосний. З лівого боку спочатку будемо читати з, а з правого потім будемо читати с. Давайте спробуємо. За, са, зу, су, зо, со, зи, си, зі, си, зе, се. Давайте спробуємо прочитати наступний стовпчик. З, на, з, ну, з, но, з, ни, з, ні, з, не. Давайте ще один разом. З, ва, зву, зво, зви, зві, зве. І останній стовпчик. Зла, злу, зло, Зли, злі, зле. Ну що ж, і ще один стовпчик заховався. Давайте разом. Зра, зру, зро, зри, зрі, зре. Ми з вами рухаємося далі і на черзі спробуємо повільно прочитати слова від зайчика. Давайте разом перший стовпчик. Коса, коза, сірка, зірка, каска, казка, слива, злива. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати ці слова. Ну, а ми з вами рухаємося далі. І перед нами з'явилися ще слова, але під цими словами захована картинка. Давайте спробуємо прочитати слова та дізнатися, яка ж картинка заховалася. Віз, візок, мороз, зима, зорі, возити.
За, мо, ро, зи, в. Зи, му, ва, ти, мо, ро, зи, в. Зо, ре, пад, в, зи, м, ку, зірка. Яка картинка заховалася під словами? Час трошки перепочити, поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу. Ну а ми з вами працюємо на сторіночці 44 зі словами та картинками. Під кожною картинкою два слова. Нам потрібно уважно прочитати ці слова та обвести те слово, яке відповідає нашій картинці. І на першій картинці у нас з вами що? Ваза. Вона одна чи їх багато? Ваза одна. Тобто нам потрібно з вами знайти та обвести слово ваза. Прочитайте, будь ласка, самостійно слова. Ваза, вази. Ми з вами маємо обвести перше слово ваза. Рухаємося далі. На наступному малюнку у нас з вами вазони. Їх багато, їх цілих 4, він не один. Вазон, вазони. Ми з вами маємо обвести друге слово. На черзі у нас з вами що? Валіза. Валіза одна. Читаємо слова. Ва, лі, за.
Ва, лі, з. Нам з вами підходить перше слово. І останній малюнок, хто це? Це водолаз. Він один. Прочитаємо слова. Во, до, лаз. Во, до, ла, з. Звісно, нам підходить перше слово водолаз. Ну що ж, давайте ми зараз з вами подивимося на два малюнки. Під цими малюнками у нас є з вами два слова. Давайте поглянемо, наче однакові букви, розташовані в тому самому порядку. Але давайте подумаємо, чим розрізняються ці слова? Замок, замок. Замок – це споруда, так? А замок – це така річ, якою закривають скриньки, двері, вірно? І ці слова відрізняються у нас наголосом. В слові замок наголос падає на перший склад замок. А в слові замок наголос падає на другий склад замок. Ось і в чому тільки різниця. А ми зараз попрацюємо з вами знову ж таки з малюнками та зі словами. Ваше завдання – підписати ці малюнки, тобто заповнити ось ці пусті клітинки на сторіночці 45. Давайте дивитися, що це у нас таке біло, блакитне, з лезами. Це ковзани. Запишіть, будь ласка, ковзани. Ковзани. Далі на черзі, що це?
Зірка. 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 Вже не терпілося наступному малюнку. І це у нас медуза. В мене блакитного, а в зошиті у вас такого фіолетового кольору. Медуза. І останній малюнок ми вже в попередньому завданні з вами зустрічали такого хлопчика. Хто це? Це водолаз. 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 Подивіться, на екрані з'явилася схема, звукова схема якогось слова. І у нас обвелося якась картинка. Давайте ми з вами з'ясуємо, чи правильно взагалі обвелась картинка, чи ні. Це слово складається зі скількох у нас звуків? Ану, порахуйте, будь ласочка. Один звук, два, три, чотири, п'ять. З п'яти звуків. Яке слово? Подивіться, тут у нас зірка обведена. Зірка складається з п'яти звуків. З, І, Р, К, А. Складається. І давайте подивимося. Перший у нас з вами звук, він м'який. З, з. А чому він м'який? Бо подивіться, після у нас букви З іде буква І, а ми з вами знаємо, що І дає м'якість, так, пом'якшує попередній приголосний. З у нас попереду, і тому не зирка, а зірка. З. Обведіть, будь ласочка, у себе в зошиті так само зірочку. Ми сьогодні з вами знайомилися з новою буквою. Скажіть, будь ласка, з якою буквою ми сьогодні познайомилися?
З буквою З. Чудово! Ну і наостанок, будь ласочка, дайте відповідь на таке запитання. Сьогодні на уроці я навчилася або навчився. Наступне питання. Найбільше мені сьогодні сподобалося. Труднощі в мене виникали. І урок я завершую з яким настроєм? Я дуже дякую вам за роботу. До зустрічі на новому уроці читання.